Вітаю вас, українці! Сьогодні в мене на огляді і в продажі автомобіль моїх кумовей Mitsubishi Outlander дві тисячі сімнадцятий модельний рік, комплектація E S, два чотири на повному приводі з газом. Приганяли ми в дві тисячі двадцятому році. От поїздили вони трошки, сьогодні про нього розповім, пристебніться, полетіли. Що до підкапотного простору. два і чотири атмосферний двигун, варіатор, передній привід. Вона приїхала в Україну, було сто двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу, зараз сто дев'яносто три. За цей час два рази мінялась олива в варіаторі, з варіатором жодних зауважень нема. По приїзду раз і другий раз десять тисяч тому. Своєчасне Т О, так само приблизно разом з варіатором зазори клапанів зробили.
Тому само
Це великий плюс. Тепер газове обладнання тут додатково встановлено. Компанія «Лідергаз» у нас в Дніпрі, я її поважаю дуже, цих хлопців, туди відправляв я. Вони її обслуговували, це С Т О, там шильдик залишився з останнього. Під капотом в неї, в принципі, все ціле. По пошкодженню, зараз розкажу, що по ній було. Обов'язково мав сказати, що газ зареєстрований в техпаспорті. Попереду тут було легенько куточок оцей бампера, наскільки я пам'ятаю, поміняний. Фари мінялися обидві. І ось це крило. Капот. І на оцій дверці від крила трошки був тут скол, його пофарбували, це що, те, що було при Д Т П. Підкапотка тут вся майже все було ціле, нічого не задівалося. На бампері зараз є, от бачите, на решітці посічоночка трошки. І ось ця фара, напевно, більш стояла до сонячної сторони, трошки пластик, бачите, так пожовтів. Ця, вони разом мінялись, ці фари, до речі, по приїзду.
задня.
Права дверка вже тут в процесі експлуатації була тут подряпинка, її е, в цьому році фарбували, робили. Тепер основне пошкодження у неї було позаду з лівого кута отут. Крило ось це робилось. В кінці отут крила є шпакло. Це частина, яку рихтували, робили, фільонку зовнішню. Ляда мінялась з бушки, з розборки, до речі, можете бачити з комплектації С Е, це наступна комплектація. У нас Е С, це простіше. Ляда мінялась в зборі цілком. Вона бушна була оригінальна, трошечки була десь тут підім'ята, вона теж там легенечко робила тут куточок. І все. Інше все в заводі, пройоми не фарбовані. Всі деталі, що фарбовані, другим словом, я вам перерахував. Що ще? Ну, по лакофарбовому покриттю в іншому, в принципі, зауважень ніяких я не маю. Деталі, елементи всі показав. Ще протитуманка, протитуманка, протитуманка. Бачите, трошечки має отут скло з тріщинкою. Ну, іначе все. Гума літня ось така і зимова в комплекті є. Я її не бачив, не знаю. Але ось так от. Щодо її дати виробництва. Листопад шістнадцятого року, бачите, сімнадцятим роком вона була в Америці, і по ВІН-коду, і в техпаспорті в Україні розмитнилась шістнадцятим. У нас таке законодавство, розмитнюється так автомобіль дорожче, але за конвейерною датою. Якщо цю наліпку відірвати ще, ще в Америці, то машина залишиться сімнадцятим роком. Парадокс, але це факт.
Тепер, е, я чому це знаю? Тому що в пошкоджених елементах, коли тут доводиться, що машина пошкоджена, немає цього елементу, тоді машина залишається тим роком, яким в інвойсі прийшла і в техпаспорті в американському. Стан сидінь. Є єдине, що невеличке, бачите, отут на боковушечці вже зауваження. Так, в цілому він живий і цілий, але є ще отут маленький пропал, бачите, ще з Америки такий залишився. Сідаємо всерединку. У нас є електродзеркала, електросклопідйомники, газове обладнання, блочок і туманочки тут доставлені, бо по комплектації по цій і по заводу нема. Шкіряне кермо, бачите, як виглядає. Все ціле, все охайно, що стосовно керма. Ну, трикутничок, оцей діамант, з, хром з нього, бачите, зліз. І ще з штатів вона отак прийшла з такою плямбою. Безпека тут рідна, до речі, ніхто нічого не чіпав. Ну, так от люди їздять. Управління мультимедією hands-free, круїз-контроль, управління бортовичком і система стабілізації вимикається. Зараз машинка, вона після багатодітної родини, тому довелось похімчистити сідушки, я з мийки виїхав, влага коли попадає. Несправності подушок тут бути не може, щоб ви розуміли, бо безпека вся рідна і ніколи нічого не було. Влага щас попала, вона пройде. сто двадцять тисяч міль, бачите, пробігу, це приблизно сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Так, клімат-контроль у нас двозонний. От за що поважаю Mitsubishi, це основний аргумент, за що я їх поважаю, що клімат-контроль стоїть навіть в базовій комплектації, тому що всі жмуться, в Toyota тільки в максималці ти можеш це зустріти. Зазвичай так, ну, наприклад, там, якщо брати Рави, Camry там, і так далі. Мультимедіа з Bluetooth, з hands-free, з ю ес бі, з ауксом і з камерою заднього виду. Є. Із основного, в принципі, все. Трошечки оцей в них елемент зазвичай зацарапується, тут теж таке є. Я б його або карбоном якимось покрив, або пофарбував. Ну, це в них така є хвороба. На другому ряду сидінь в Outlander сидиться зручно. В плані місця тут зауважень ніяких нема. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою. Спинка в нас ще додатково змінює свій нахил. Є тут підлокітничок з двома підстаканничками. Єдине, що спинку от тільки так можна регулювати. Ну, багато тут положень, це я зараз майже лежав. Ось, і вперед-назад також воно зсувається. Бачите, я їжджу. Третій ряд сидінь, там є. Я його не буду навіть сьогодні розпаковувати. Для глядачів Ютуба я вверху підкріплю зараз посилання. Є Outlander, в якому я роздивлявся третій ряд сидінь. Одразу вам скажу, що він не розрахований на дорослих людей. Там місця сугубо для діточок. Все. Ось так виглядає багажний відсік в Outlander. У нас тут лежить докатка, бо газовий балон на його місці там знаходиться, бачите. Тут у нас є гумовий килим, є підкурювач для задніх пасажирів, тут є он підстаканнички, нижча така. Тут у нас відділення, де ми можемо зберігати підголовники для третього ряду сидінь. Далі вже йдуть там сидушки третього ряду, я їх зараз не хочу доставати, ну ви мені вірите, що вони тут є. Це версія семимісна. Філософія Mitsubishi Outlander – це такий сімейний, простий автомобіль. Він достатньо просторий, об'ємний, недорогий в ціні. Ну, ще й семимісний до цього ж, я ще раз кажу, що діточок там позаду можна посадити.
Ну і простий. Нічого такого тут вау нема. Він м'який, комфортненький. Він не для активної їзди, саме я маю на увазі, ну там розгін там шмаляти на ньому не вийде. Він спокійно собі їздить, м'якенько, комфортно і все добре. На передньопривідній версії, як і на Nissan Rogue, так і на Mitsubishi Outlander, варіатори живуть достатньо, в принципі, довго. На повнопривідних версіях, на повнопривідних версіях він більш навантажений. Ще коли люди намагаються влаштовувати оффроад на Outlander, ну це дика помилка взагалі. Це автомобіль не для бездоріжжя. Так, у вас є хороший кліренс, ви можете там заїхати десь на бордюр, але машина це все ж таки для міста і для траси. Що ще важливо сказати, що по цій автівці ну, було своєчасне Т О, зазвичай все доглядалось своєчасно, тому це теж є плюс і перевага. Тобто по шапані обслуговування велось, ну навіть, я ж кажу, і заміни масла, варіатори і регулювання клапанів, це все, що ну, продовжує життя автомобілю, подовжує. У коробки, окрім драйв режиму, у нас є драйв спорт і low, ну, понижена така тягова, скажімо, передача для навантажень. Зараз ми спробуємо розгін від нуля до сотні, рухатись ми будемо в горочку і в поворот. Я вас нічим дуже не здивую, це не буде дуже прям вау як швидко, але ось так ми зробили сотню. Зараз ми з вами перейдемо через трамвайні рейки. Мені здається, що навіть ви відчули, як було мені м'яко. От що-що, ну вони м'якенькі. Вони валкі в кренах, в поворотах, не такі устойчиві, але стійкі, да? Але прикольно, прикольно, м'якенько проходять ямки поліцейських і так далі, і рейки. Щодо стану підвіски, тут також не має бути зауважень. Вона ревізію там тільки що огляд проходила. Кум там казав мені, що поміняли стійки стабілізатора, колодки якісь, ну те, що порадили, то і поміняли. Тому на дану мить, в принципі, має бути все добре. І так само я відчуваю, що їде вона наче так. Це непогано. Що дуже цікаво в американських міциках, що русифікована тут менюшка оця, є мова російська, можна вибрати. Але одометр тільки в мілях показує.
Бачите,
Залишок палива показує в кілометрах, витрати пального, бачите, показує в літрах на сто кілометрів, а одометр лише в мілях. Ще забув сказати про цю клавішу Eco Mode. Коли ми її вмикаємо, у нас екорежим, ну більш вона, скажімо так, тихо їде і трошечки економічніше стає. Для такої повільної їзди можна економію пального зробити. Щодо їх витрат пального на передньому приводі, вони будуть брати від десяти до дванадцяти літрів, хто як буде їздити. Зараз ви, можливо, побачили на бортовику дванадцять п'ять, але вона зараз після мийки, після там хімчистки, вона стояла, заводилась, сушилась і так далі. Знімав я відео з заведеним авто, з включеним кліматом. Ну, в середньому десять-дванадцять, хто як буде їздити. Це я вам розповів. В принципі, можете переїжджати, можете перевіряти. Я вам всю правду розповів. Приїжджайте, перевіряйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!